Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd, і у нас сьогодні буде міні-огляд оновлення. Ми в першу чергу заберемо ось тут піни іконки, які нам видали за скіни, які в нас вже є. І ще ми глянемо на деяких бійців, яких трохи переробили, від чого вони стали доволі таки імбовими. Це в нас Френк, Мек, Честер і ще хтось один. А, Лілі. От. Що ж, ось наша перша іконка, я випадково нажав. <laughs> І який ще пінчик. А, так. На Була. Да, в нас ще ось є ось такий скін на Була, який теж переробили. Переробили ще базову модельку Брока. Чесно, мені не подобається взагалі. З цим вони дійсно налажали. Прям дуже сильно. А, да, і ще в нас ось є стардропи за перегляд чемпіонату. Ми їх всі будемо відкривати трошки пізніше. Якраз, я думаю, з Бравл Пасом. Тут я ще до кінця не дійшов. На основі вже дійшов давним-давно, можна сказати. Що ж, ми зараз заходимо на наступний аккаунт. Там теж будемо забирати всі іконки і піни. Заходимо сюди. Так, тут начебто іконочок чуть-чуть більше. Давайте глянемо. Це в нас на Тару. Це скінчик. Ой, скінчик. Це іконка за скін Пенні Єнот. Зараз я вам його покажу. Це ось цей скін. Він теж був начебто на першому рівні Бравл Паса. Так, дуже сподобалась ось ця іконка. Я її тут навіть і залишу. Ось так. Ще давайте глянемо, що у нас тут. У нас ось вийшов уже скінчик на Бонні. Прикольний скін. Ще в нас уже є ось гіперзаряди. Я їх купувати зараз не буду. Ми вже їх всіх купимо на основі за 5000 золота. Так, це ми давайте швиденько заберемо. Як же все довго підгружається. Так, і заходимо на наступний аккаунт теж забирати іконки. Заходимо. Ну і ще в нас вийшло два нових персонажі. Це в нас Беррі і Кленсі.
Начебто, і я думаю, що Беррі вже ось буквально сьогодні-завтра буде в ранньому доступі. Тому чекаємо. Ну, ми, звичайно, його купувати не будемо, тому що це занадто дорого. Пізніше, можливо. Щас ні. І ще одне. Як я вам уже казав, цей аккаунт в мене без донату взагалі. І тут у мене з'явилась ось така скидка. Тобто можна купити базовий Бравл Пас лише за 99 гривень. Ну, я його, звичайно, купувати не буду. Можливо, якийсь один із наступних, но цей ні. Навіть із такою хорошою скидкою. Так, давайте все тут швиденько заберемо. Давай швидше. Так, да, ще ось скінчики на Френка вже є. Так, гіперзаряди, боже, як довго треба листати. <clears throat> Так. І йдемо забирати іконки. Їх тут уже більше. Єнот Пенні. Вау! Це іконка на РТ. Це іконка на Валькірію Джанет. Ось ця дуже, блін, наскільки гарна. Це в нас на Амбер. Я цю іконку зараз навіть поставлю. Ось так. Ну, вона дійсно дуже красива. Так. Що ж, ідемо на основу. Так. Тут іконок ще більше. Але ми спочатку візьмемо пінчики. Це у нас пін на Френка, класичний Дінамайк Шеллі і Рікошет. Так, Джанет Валькірія. Оця іконка, я щось не прочитав навіть, на кого вона. РЦ це скін на... Ой, це пін за скін, це іконка. <laughs> Вже заплутуюся в словах дуже сильно. Це іконка за скін Desperado Poco. Теж Пенні. Це на Бо. Оце у нас... А, Цезарь Сем. Прикольно, кстати. А ну-ка, зараз хвилинка. Це в нас оцей скінчик. Да.
Да, вже тут скільки іконок всяких. Блін. От чисто на мою суб'єктивну думку, оці іконки, що зараз випустили, вони самі найгарніші. От прям. Що ж, і зараз ми швиденько йдемо в соло ШД, як я і казав, за тих персонажів, яких переробили. Так, ось Честер. Тепер в нього і так, і так 4 етапа атаки, а перша пасивка посилює перший етап атаки. Ось так. Так, ідемо в соло. Яка карта? Карта хороша, максимально підходить під Честера. Та й, я думаю. Так, скільки там годин? Так, давайте зробимо трошки тихіше. Опа. Бачите, тут атака 2560. І так теж атака 2560. Це дуже круто змінило Честера. Тихо, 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 тихо. Оба! Попав, є. Це дуже класно змінює Честера в кращу сторону. Так. Давай мені ульту. Ну стій. Ти що, боїшся? <laughs> Так, у нас є ульта. Давайте ми її змінимо. Так, тут у нас Френк. От Френк став наскільки сильним, я реально від цього просто в шоці. Так. Ну, ми, звичайно, його уб'ємо, щоб у нас не було конкуренції. Так. <laughs> Ну, хорошо. Так, там у нас Ага, Леон. Десь тут, да? Все, ми віддаємо Мег Третє місце. Лілі забирає друге місце. І все в нас в житті чудово. <laughs> Так, ось такий в нас Честер. Я дійсно впевнений в тому, що він змінився в кращу сторону, і це факт. Так, ідемо далі. Френк. Так, у нас Френк Епік. Френк Епік. Беремо Френка. Так, тут. Що ми тут візьмемо? Гіперзаряд є на Френка вже. <laughs> Так, ідемо за Френка. Так, тут ось теж Френк, Френк, Честер, Честер. Да, щас всі, ну, майже всі грають за цих перероблених персонажів. Ага, ясно. <laughs> Так, йдемо, значить, на центр. Тімитися з іншими Френками. Там Пайпер, да, давай. Сейчас. Ульта, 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 да. Так. Хорошо. Когось тут убили, кстати. Хорош, хорош. Лілі хорош, Лілі хорош. Так, не попало чуть-чуть. Давайте ми відженемо цього Брока. Угу. Так. Угу. Тик. Нормально. <laughs> Убив її, хорош. О, тут ще один Френк. Нормально. Нормально. Так, ультуп. Мені б ульту. Все, ульта є. Так, ну ми Честера чіпати зараз не будемо. Ау, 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 ау. Ну що, Лілі? <laughs> Остались ми з тобою вдвох, да? Ульта.
У-у-у-у-у-у-у-у. Хорош, Лілі. <laughs> Хорош, хорош. Так, друге місце в нас. Ну, Френка так змінили, що чим менше в нього ХП, тим швидше він атакує. Типу тук-тук-тук і все. Це теж дуже позитивно на ньому сказується. Так, хто в нас наступний? Мек. Мек. Давайте щит візьмемо. Та, звичайно, якщо там буде якийсь Едгар або Кіт, ну, їх зараз на цій карті щось немає взагалі. Так, Мек і ще потім Лілі. Ну, з Лілі там все просто. Ага. Яка ти передбачувана. Так. Тихо. Окей. Не чіпай мене. Ну це взагалі жесть. Це жесть. З Лілі там все доволі просто. Їй додали ще одну атаку, тобто тепер в неї два заряда, а не один. Тобто вона таку чик-чик. І там скільки урону, що це жах. Так. Так. Кольт з нами не тімиться. Чи тімиться? Не тімиться. Гаразд. І ще, да, на рахунок Мек. Їй чуть-чуть скоротили дальність. А так. Ну, якого фіга не тімитесь зі мною, ей? Ну, окей. А, ясно. Угу. Хорошо. Твою мать. Яке воно бісюче, господи.
Ну, чи я чисто не вмію за ню грати, чи що. Так. Ідемо брати Лілі. <laughs> От зараз Лілі із своїм гаджетом, із оцими своїми атаками стала насправді дуже імбова. Тик-тик. Вау. Вау, вона така тик. Тик-тик. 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 Да, це, виходить, в неї 2400 зараз урона і плюс ульта. Там взагалі дуже багато демеджу. Так, все, ми зараз зосереджуємося. <clears throat> Бо, якщо чесно, дуже складно щось розповідати і одночасно. Угу. І одночасно. Ай! Я за ню грати не вмію абсолютно. Так, все. Час ми нікуди не спішимо. Нам спершу треба що? Взяти бустів і накопичити ульту. Все. І ми нікуди не спішимо. У нас наскільки імбовий гаджет. Наскільки ім... Угу. Як ти мене бісиш? Менді. Ту-ту-ту. Ну за що ти мене вбиваєш? За що? Я не розумію, що з ними.
Так, все, я більше грати не хочу. Ми зараз будемо на цьому закінчувати. Ось так. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на Інстаграм, Телеграм. До речі, в Телеграмі там уже майже 100 підписників, тому підпишіться і давайте доб'ємо 100 підписників. От. І до наступного відео.